To be crazy 'cause you're boring, baby, when you're straight. I want you to be crazy 'cause you're stupid, baby, when you're sane. I want you to be crazy 'cause you're boring, baby, when you're straight. I want you to be crazy 'cause you're stupid, baby, when you're sane. I want you.
Міс студентства 2011 стає учасниця, яку звати.
Давай, давай. Під номером.
Яку звати?
Угу.
Даша, номер 9, Білетнікова Дар'я.
Перемога! Білетнікова Даша, студентка Житомирського державного технологічного університету Політех! Радій! Саме там навчається найкрасивіша дівчина, яку обрало наше компетентне журі у 2011 році. Шановні друзі, давайте гучними оплесками привітаємо всіх-всіх дівчат. Вони справді заслуговують усі абсолютно на перемогу. У нас Житомир найкрасивіше місто, дякуючи вам.
Я, честно, нет. Честно, нет.
Як ти думаєш, дівчата інші не образяться на тебе?
Я думаю, что обидятся. Это понятно. Конкуренция — это конкуренция. Это понятно. Любой результат будет кто-то недовольным, это точно. Поэтому это все естественно.